Вітаю, друзі! Це календар Запоріжжя. І у цьому відео буде про 1949, 52, 62, 66, 71 та 79 роки. 24 грудня 1949-го в експлуатацію здають Палац культури будівельників. Тоді він був єдиною величезною будівлею, адже довкола ще не було ані цирку, ані універмагу «Україна», ані звичайних нам багатоповерхівок. А були тільки бараки 14-го селища та хати Вознесенки. Новий центр культури мав глядацьку залу на 550 місць, лекційну залу на 100. Зводив цю величезну споруду трест «Запоріжбуд», котрим на той момент керував харизматичний Веніамін Димшиць, майбутній заступник голови Ради міністрів СРСР. Зараз у цьому приміщенні Запорізький театр молоді. 6 грудня 1952 року обласна бібліотека імені Горького отримала нове приміщення. Вона розташувалася на першому поверсі житлового будинку на розі вулиць Спортивної та 12 грудня, зараз відповідно Лобановського та Богдана Хмельницького, навпроти стадіону «Металург». Споруду прикрасили оздобленням у вигляді книг. Одна з книг розгорнута. Зараз багато літер вже немає на місці, а у 1952-му можна було прочитати ось такий напис: «Щоб будувати, треба знати, щоб знати, треба вчитися, наполегливо і терпляче». До речі, це перефразування одного з висловів Сталіна. Із 1944 року обласна бібліотека імені Горького працювала на вулиці Лепіка, зараз Дніпровська. Для її потреб був облаштований одноповерховий житловий будинок. Вхід до обласної бібліотеки на вулиці Спортивній можна побачити у кінофільмі «Весна на Зарічній вулиці». На початку стрічки саме до входу приїжджає героїня Ніни Іванової, вчителька Тетяна Левченко. Щоправда, у фільмі будівля зіграла роль міського відділу освіти. На вулиці Спортивній обласна бібліотека працювала до 1977 року, поки не переїхала до сучасної будівлі навпроти Малого ринку. А її місце зайняла обласна дитяча бібліотека «Юний читач». 31 грудня 1952-го у Запоріжжі відкривається транспортний рух новими мостами через Новий і Старий Дніпро. Збудовані мости Преображенського. Мостовий перехід на місці зруйнованих під час війни мостів Стрілецького почали будувати навесні 1949 року. Тобто два мости з монолітного залізобетону побудували менш ніж за 4 роки. Довжина одноаркового – 228 метрів, чотириаркового – 560 метрів, висота обох мостів – 54 метри.
Ці мости були останніми у житті автора їх проекту, інженера Бориса Миколайовича Преображенського. Незабаром після їх відкриття він помер від інфаркту. До речі, пліткують, що серце Преображенського не витримало того, що Сталін нібито викреслив його ім'я зі списку нагороджуваних за зведення мостів. У 2027-му мостам буде 75 років. У грудні 1962-го запрошує своїх перших відвідувачів новий корпус профілакторію Дніпроспецсталі на острові Хортиця. За своєю красою він не поступається багатьом санаторіям країни, пишуть запорізькі газети. Спеціалізація профілакторію – оздоровлення робітників із захворюванням шлунка, серця, центральної та периферичної нервової системи. Вартість 24-денної путівки коштує запорізьким електрометалургам лише 15 рублів 33 копійки. П'ята частина путівок дістається робітникам безкоштовно. 29 грудня 1966 року Держкомісією приймається до експлуатації новий шестиповерховий будинок. Під час його будівництва адресу визначили так: площа Пушкіна, будинок 22. Сучасна адреса – проспект Соборний, 148. Головна особливість будинку – магазин «Дитячий світ» на його першому поверсі. У магазині відділи іграшок, взуття, одягу, канцтовари та навіть кафетерій для маленьких запоріжців. З подвір'я ательє прокату. А ще в будинку 105 квартир. Їх перші мешканці святкують новосілля вже напередодні нового 1967 року. Рівно за 3 роки, у грудні 1969-го, приймуть до експлуатації і сусідній будинок, напевно, перший 12-поверховий у Запоріжжі. Тут 44 квартири, а на першому поверсі багато років буде працювати книжковий магазин «Кобзар». 30 грудня 1966 року приймається до експлуатації нова будівля Запорізького музичного училища. Вона майже в центрі міста, на проспекті Маяковського. До цього дня заклад з 1959 року працював на правому березі. В новій чотириповерховій будівлі численні аудиторії, концертна зала на 600 місць, фонокабінет, бібліотека, поруч гуртожиток. Навчальний заклад працює тут і зараз. Це музичний коледж імені Платона Майбороди. 30 грудня 1971 року поруч із музучилищем завершать будівництво величезної будівлі – семиповерхового навчального корпусу Запорізького медінституту, зараз медичного університету.
У грудні 1979 року Запорізький автозавод «Комунар» розпочинає серійний випуск нової моделі «Запорожця» ЗАЗ-968М. Від своїх попередників, вухатих 966 і 68, нове авто відрізняється відсутністю тих самих вух. А ще нова модель має задньомоторне компонування, двигун з повітряним охолодженням в єдиному блоці з трансмісією та автономний обігрівач. В народі ця модель «Запорожця» отримає ім'я «Емка» або «Мильниця». Саме ЗАЗ-968М зрештою стане останньою модифікацією «Запорожця», протримається на конвеєрі аж до 1994 року. Вже у 1980-му з конвеєра щодня сходило понад 600 емок. Найбільше машин було випущено у 1986 році – 154 301 автівка. А взагалі із 1979 по 1994 рік було випущено майже 2 мільйони автомобілів ЗАЗ-968М. Такими були деякі події грудня різних років у Запоріжжі. Відео створене на основі публікацій газети «Правда ін UA», автор Роман Акбаш, та газет «Індустріальне Запоріжжя» та «Запорізька правда». Велика вдячність працівникам Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки. Дякую за увагу.